Гейоу, народ, всіх вітаю на каналі Scaldy. У нас сьогодні вийшла не дуже м'ясна, але прибуткова катка. І завдяки цьому рейду я зрозумів, що на білій зоні можна піднімати великі статки. Але щоб піднімати ці статки, звісно, вам потрібна хороша тіма. І в цьому відео я виніс майже лям, а Назарчик виніс майже два. Тому, друже, сідай позручніше, тому що відяха получилася справді цікава. Звісно, якщо ти не підписаний на канал, підписуйся, став великі пальці догори, не забудь про коменти. А ми поїхали.
Я даже знаю, де ми появимося. А, ні, не знав. Що, на мотель, да?
Та давай. Шо вже?
Будемо чекати типів там уже. Що я на красній зоні, коли сюди біг, отако під перший спаун, щоб ти поняв, блядь. Я даже толком не встиг комнату пролутати, вже тіпи були. Дякую.
Ти приїхав?
Да.
Будь здоров.
Дякую. Блядь! Дай, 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 пожалуйста, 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 пожалуйста. Да, нахуй, есть, блядь, пробитие, нахуй.
Сайга, прикинь.
1,5 ляма.
Ти загибав?
Я золота статуэтка льва найшов.
Нахуй ніхуйово.
Да, бой, блядь. Есть, нахуй. Я знав, що має фартанути, блядь. Тільки не знав коли. О, блядь, чуєш? Іди сюди, іди сюди, за мене, до мене зайди, до мене зайди. До мене зайди. Забереш собі, закинеш це якраз на один слот.
Ніхуя собі.
Закинеш собі в цей. Я собі льва закинув в свою цю. Там ящик є, ти знаєш, да? На балконі. Але в присіді його лутай. Або льожа вообще.
Я понял.
Наконец-то мені на білій зоні дропнулась хуйня за 1,5 ляма.
Ти вже в плюсі, ні?
Та я єбанутись в якому плюсі, блядь.
<laughs>
Йдем на перший поверх.
Да-да.
Ти тут лутав, да? Да. Бля, ж приємно бачити цього льва, блядь, тут. О, глушитель ще за двадцатку знайшов. У нас тип, походу.
Убив когось?
Це ти вбив?
Да. Це бот, блядь? Єбать, це бот. Він відкрив одні двері, блядь, другі двері, нахуй. Пішов, спрятався в комнаті, блядь. Блядь. Хтось підбігає. Чуєш, да?
Угу.
Убив. Ще десь є.
Чел?
Я не знаю. Убив? Нет. Кальоний, кальоний, кальоний.
Де?
На вулиці отут. Чуєш, десь дихає?
Бачу, за деревом.
Хорош.
Запушили, блядь, челіка.
Ух, блядь, лутай, лутай, це пізда залутаний тип.
Єбать, М24 за... Охуєнно.
Лутай, лутай.
Навушники за 45.
Все лутай, все лутай.
Єбать, нього розгрузка, Єржан.
Все ти з себе, блядь.
Хілки маєш?
Хілки? Тобі дати хілки?
Ні-ні. Єбать нього рюкзак. Єбать він гонить. Вуйку, ти шо? З чим ти прийшов, блядь?
Я йду подивлюсь того першого. Якщо це його тімейт, то той теж має бути зло. Бо я того просто патрона в'їбав. А в цього я садив пізда, Вась.
Та я ще по ньому дав, ні?
Я по ньому, щоб ти би бачив, скільки я по ньому садив, блядь. Це просто. У мене ігра щось висне. У мене щось з інтернетом, походу.
Єржан. То була твоя катка, це моя катка. <laughs>
Так, а я з цього заберу. Ну тут хуйня, я чисто таке, по мелочі.
Біжить хтось.
Ти мене прикривай. Ти все забрав з того?
Да. Ч.
Це я викидаю.
Єбать нього, чувак, ахуєть просто.
Нам надо на выход. Тіпи стріляють, да?
Нам треба. Давай, може, заховаємося. Єржан.
Да, я чую, да, я щось повикидую. Мінус один.
Челіка?
Хуй його знаю. Ну я предлагаю зараз ставити десь метку і пробувати сйобуватись. А, подожди, мені надо захилитись, Вась.
Єржан, це треба сейвити і дуже срочно.
Я в курсі, <laughs> блядь, я в курсі. Потому що. <laughs> Та подожди, а почему та катка твоя, а ця.
М20. М.
Почему та катка моя, а ця твоя, блядь? Я в цій теж півтора ляма залутав. Чи ти вже забув? Забральник опусти на N.
Я опустити? Єбать, золота чаша!
На букву N англійську. У нього? За скільки?
Да! 210.
Бля, нам надо на выход срочно, да.
Я сховав її.
На букву N опусти забральник.
Я знаю, знаю. Він поламаний.
Дуже сильно погано видно?
Два штуки.
Ну, якщо погано видно, то да, то лучше підніми. Воно тільки мішати буде. Більше в мінусу йдеш.
Чувак, М24 за 170к.
А друга пушка що там? Чи він тільки з одною був?
А другого не було у нього. Одна.
Єбать, да, цього треба було пушити.
210 цей шолом. 40 тисяч навушники. Бронік. Четвертий бронік в нього був. Чувак, в нього розгрузка за 70к. І рюкзак за 70.
Точно, це пізда як сочно, блядь. Що нам так нахуй везе? Слухай, я тобі кажу, нахуй ту жовту зону, блядь. Вот отвечаю. Так, дай подивлюсь, скільки тут патронів. Магазин полон. Заєбісь. Цей даже вистріли ж не встиг зробити, блядь. Я йому в голову з дробовика в'їбав. Так, на платний выход не варік іти ж, правильно? Та й бабок немає. Надо йти, блядь, тако нахуй, просто біжати туди старатись.
Ну, типа. Акуратнічим, да?
Да. Я, наверное, буду бігти перший, потому що я в любому случае залутався, я в сейф поставив. Якщо будуть по мені гатити, ти хоч будеш понімати. Ух, блядь. А ну подожди, мені треба знати просто, скільки тут патронів і які тут патрони.
Перевес жорсткий. Челіки. Ходять.
Чекаємо поки що тут.
Та почекаємо.
Ти мене дальше. Я з дробовика тут сяду.
Він зверху, да?
Не дергайся, тебе чути так. В одному положенні стань і все. Він лутає цього.
Угу. А ті двері закриті дальні?
Ні.
Блять.
Може вийти роз'їбать?
Та він почує, він зреагує.
Думаєш, встигне?
Конечно.
Може мікрофон включити? Спитати, хуль ти тут лутаєшся, з'їбався нахуй. <laughs> Ой, да.
<laughs> Один? Вроді один.
Да.
Він сйобується.
Нам, кстати, в ту сторону сйобуватись. Ідем за ним?
Та давай.
Все, давай, він зараз уже не чує, бо він далеко. На другий поверх перепригуємо, як обично.
Чекай, бо я, блядь, на перевесі, ні? Ти його не бачиш?
Ні. Нет, не вижу.
Чекай, бо я здох. Я на жорсткому перевесі.
Ну давай, я все равно, я ж кажу, я буду ходити наперед. Щоб якщо в'їбали, то не тебе.
У мене енергетик, кстати, є. Є? Да.
Так там боти. Значить, він пішов або на стайню по дорозі.
Ну хай йде, хай йде.
Ні, вон туди він і пішов.
Відійди. Блядь, сука, присів.
Ти бачиш?
Бачу, да.
Бачиш, бачиш.
Це бот. Бот загрився.
Точно бот?
Да, то бот.
Вони на вілі. Тобі, якщо що, саме головне, цей, з'їбатись. Якщо що вдруг мене зажимають, мене не спасай. Саме головне, щоб ти з'їбався.
Не спіши, бо в мене перевес, я не встигаю.
Та ж добре, добре. Я маю вперед вийти прочекати. Ну та ж, бо то, що якщо нас вместе зажмуть, я в курсі.
І там бот був. І там бот був, якщо що.
Спочатку йду я, щоб нас вместе не зажали, поняв? Як того разу за трактором, блять.
Ага.
Друг біля друга не ходим.
Іди під віллу попід забор.
Чесно?
Мінус один?
Де тут хто сходить, сука, у віллі? Єржан.
Да, я чую. Ти я кажу, що. Давай по съёбам.
Він з вікна мене може зачекати зараз. Хто там?
Мінус. Ха!
Чел?
Да. Я со Скара в'їбав його. Я би пішов його подивитись, конечно, но, блядь. Хоча, може, я так і зроблю. Ти йди на виход.
У тебе час є.
Ти йди на виход, а я йду його прочекаю все-таки. Ну, мені похуй, я все равно, я в любому случае з собою виношу 1,5 ляма, типу, мені це.
Ну, знаєш, чим більше, тим краще.
Там бот до тебе йде, походу. Зустрів його?
Кого, бота?
Ні, він біля домика того. Бот.
Я вже на виході.
Ага.
Давай, два, один. Є!
Кажеш, наскільки?
Чиназис, ти шо? Вгадуй, вгадуй.
Полторушка.
Ні. Лям 60.
Лям 60, ніхуя собі.
Да.
Да, я вбив типа тут, блядь. З СКС-кою тип. У мене нема замість чого забрати цю СКС-ку. Ну от, пожалуйста, от тип пішов, блядь, в Т4. Ми пішли з тобою в Т3, блядь, і ми їх роз'їбали.
Угу. Причому жорстко.
Ну, його тімейт ішов в Т3. А от він ішов в Т4.
Що ти, лям 600, да? А ну-ка я.
<laughs> У нього шолом.
А ну-ка батя.
Чувак, у нього шолом шостий.
Почти лям 800.
Нехуйово. У нього шостий шолом був, чувак.
Я двоїх в'їбав.